Пограємо, дітки, в гру "Хто зник, що зникло". Потрібно уважно поглянути на картинку, запам'ятати предмети, що там зображені, потім поглянути на другу картинку і визначити, хто або що зникло. Горобець, синичка, снігур, голуб. Хто зник? Голуб. Уважно поглянемо ще раз. Хто зник? Синичка. Уважно поглянемо ще раз. Хто зник? Снігур. Сонечко, гусінь, бабка, бджола. Хто зник? Бабка. Уважно поглянемо ще раз. Хто зник? Гусінь. Уважно поглянемо ще раз. Хто зник? Сонечко. Ромашки, лілії, кульбаба, конюшина. Що зникло? Конюшина. Уважно поглянемо ще раз. Що зникло? Ромашки. Уважно поглянемо ще раз. Що зникло? Конюшина. Полуниця, чорниці, малина, смородина. Що зникло? Малина. Уважно поглянемо ще раз. Що зникло? Смородина. Уважно поглянемо ще раз. Що зникло? Чорниці. Ведмідь, лисиця, заєць, вовк. Хто зник? Вовк.
Уважно поглянемо ще раз. Хто зник? Лисиця. Уважно поглянемо ще раз. Хто зник? Ведмідь. Корова, пес, кіт, свиня. Хто зник? Свиня. Уважно поглянемо ще раз. Хто зник? Пес. Уважно поглянемо ще раз. Хто зник? Корова. Молодці, дітки. Все правильно назвали, були дуже уважні.